Ну і вочевидь, що новини про далекобійну зброю неабияк стривожили Кремль. Путін вирішив пригрозити новою ядерною доктриною після такого дозволу для України. У документі розширили умови застосування зброї масового знищення і зазначили, допускають ядерну відповідь Москви у разі критичної загрози для суверенітету, навіть у разі застосування конвенційної зброї, а також у випадку нападу на Білорусь як країну союзної держави, ще у разі достовірної інформації про масований зліт засобів повітряно-космічного нападу, а саме літаків стратегічної і тактичної авіації, крилатих ракет, безпілотних, гіперзвукових та інших літальних апаратів і перетину ними російського кордону. Примітно, що разом із оголошенням нової ядерної доктрини в країні-агресорці оприлюднили ще одну новину про початок масового виробництва мобільних бомбосховищ, які можуть захищати від різноманітних техногенних загроз, зокрема і ядерного удару. Бомбосховище Куб-М виглядає як укріплений контейнер для вантажів, і там можуть поміститися п'ятдесят чотири особи. Аналітики з Інституту вивчення війни певні, що росіяни усіма силами і погрозами намагаються втримати Вашингтон від дозволу для Києва бити вглиб Росії. Ну а як думаєте ви, що це є? Чергові коричневі лінії під Путіним і спроби таки зупинити Захід у підтримці України? Чи може агонія російського диктатора, який не знає, як ще лякати світ? Напишіть нам у коментарях і не забувайте про важливість підписки, лайку, дзвіночка. І продовжуємо новини.